Як сонце сідає, ліс в Кальві має бурштиново-карі очі. Колись я вдивлялася у такі, шукаючи ключ від Всесвіту і від себе. Та в лісі лише дрозди свистять, жолуди визрівають, річка клекоче. Як, в принципі, і в мені, ялинковий дух пробрався під самі ребра. Лише уві сні я все ще йду по піску і стрибаю одразу в море. Біжу по бруківці, хапаючи ротом акації запах, платанові голки, бряжчання трамваїв. А море, до речі, не глянсово-синє, а з серцем лиману і чорне-чорне. Трамваї, до речі, нащадки коней, над містом летять і на Спаськім узвозі у Буг пірнають. Дерева вдягають намиста бруньок і панчохи ажурні з блакитно-сріблястого моху, так само, як я каблучку, яку ми знайшли на блошиному ринку у Франкфурті. Сьогодні під ранок у сні веснянім прозорім я бачила Бога. Дивились на мене бурштиново-карі очі його світанкові.